Кажіть, бо вона трохи зайнята, вона чи- чебуреки робить зараз.
Закриття, щоб я зрозуміла, що вам
Я думаю, до закриття. А ви, до речі, не хочете чебуреків замовити? Я поштою відправляю. Понімаєте, я цей. Я в больниці лежав, оце ж туди й займи брав. І в мене зараз проблеми з пам'яттю, я зараз лікую ще на лікарняному. І я можу забутися, я вам серйозно кажу. Всім привіт, з вами Sereban, і так, для вас новий бомбічний ролик. Лайк, підписка, поставте колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Приємного перегляду. Ні, це центр вивчення М Ф О та колекторів, слухаю вас.
Мене звати Юлія, внутрішній номер сто шістдесят, розмова під запис, товариство «Аванс Кредит».
Так, підождіть, не спішіть. Так, пишем Юля. Юля. Так, докажіть далі, слухаю вас.
Товариство «Аванс Кредит».
Ага, аванс. Аванс кредит. Кредит. Так, слухаю вас далі.
Продовжуючи розмову, даєте згоду на взаємодію?
Конечно, я ж центр вивчення М Ф О та колекторів. Конечно, даю. Слухаю вас.
Як до вас звертатися?
Мене звати Павло.
Павло, дуже приємно. Телефонуємо на фінансовий номер Світлани Олексіївни. А відповідаєте ви.
Знаємо таку. Так, Світлана.
А чому ви відповідаєте?
Я ж вам кажу, центр вивчення М Ф О та колекторів.
Угу.
Світлана.
А добре, ви можете переказати Світлані Олексіївні, що зателефонувала в товариство «Аванс Кредит»?
Так. Номер три. Передати інформацію. Да? Передати чи що там треба? Передати.
Ви їй зможете переказати, щоб вона до нас зателефонувала?
Передати. Так. Так, далі. Так, варіанти відповідей. Так або ні. Ні, не можу. Давайте розглянемо ні. Так. І ні. Ага, слухаю вас.
Ну, добре, тоді гарного дня, до побачення.
Та щось, щось ви так рано здалися, я не пойму. Алло.
Світлана Миколаївна. Ця людина вам знайома, чи я помилився?
Так, знаю її, а це хто?
Е, Мене звати Олександр Федорович. Скажіть, є можливість їй передати інформацію?
Федорович?
Олександр Федорович.
А, це з роботи зі чи ні?
Я думав, що це є додатковий. І ще раз?
Ви з роботи зі?
Ні, не з роботи. Е, скажіть, я набираю, ну, я думав, що це є додатковий номер. Е, скажіть, у вас є можливість їй передати інформацію?
Так це її номер. Це її другий телефон просто.
А може, вона біля вас є чи нема біля вас?
Ну, можливо, а ви хто іменно? Скажіть, я вам потім відповідю.
Мене звати Олександр Федорович, але в мене вказаний як додатковий номер. Так вона є?
А, под... подожди, це ти, блядь, Піскін, до неї їздиш в гості, коли я на роботі?
Ви можете без хамства.
А, це ти шашлик?
Ну, я по роботі, я по справі телефоную я не проти.
Хоч, хочеш мені рога наставити, я переписку прочитав вашу, тобі капзда.
Шановний, давайте без хамства.
Ти поняв мене чи ні? Будеш тірятися в лісу.
І ще раз кажу, ви без... Шановний, ще раз кажу, давайте без хамства на особистості не перед.
А ну, чуєш, ти, ти це, ти коли останній раз приїжджав до неї? А ну кажи чесно.
Я нікуди не приїжджав, що ви ще нісенітницю кажете?
Яку несемітницю?
Я по справі телефоную.
Я переписку вашу читав, ти шашлик.
Шановний, віддайте тоді їй номер телефона, якщо не даєте нормально скомунікувати.
Я тебе буду караулить під домом, ти поняв?
Ви є, ну, не заробляєте на майбутнє.
Ти поняв мене чи ні? Барашкін. <laughs>
А задати вам декілька питань стосовно даної людини.
Так, кажіть, бо вона трохи зайнята, вона чи- чебуреки робить зараз.
Мене звуть Марина Анатоліївна, вона є клієнт нашої компанії. Передайте, будь ласка, щоб терміново зв'язалися з компанією.
Ага.
Кожного разу відповідаєте тільки ви.
Так, тільки я, бо вона производство таке в неї, чебуреки робить і продає потім.
Ну, вона чебуреки, то ще щось робить. Запис розмови ми ведемо, на зв'язок клієнт нам не виходить, тому передавайте.
Да, підождіть, а цей. А ви не хочете чебуреків заказати? На компанію?
Я дану запис розмови краще передам на службу безпеки.
Я вам пошту відправлю.
Я думаю, ви мене почули.
Чуєте чи ні?
Побачення.
Давайте.
Катерина Сергіївна. Я зараз спілкуюся з Кириченко Світлана Олексіївна.
Так, це я.
Е, Це компанія ТОВ «Мілан», номер спеціаліста триста сімнадцять, розмова записується, до вас телефонує з відділу фінансового контролю.
Так, так, слухаю вас.
З приводу...
Алло.
Так, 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 не зрозуміла вас, що ви озвучили?
Кажу, слухаю вас.
Мгм. У вас е, одинадцять днів просрочення, сума боргу складає сімсот п'ятдесят гривень, плюс тисяча гривень вже нараховані штрафні санкції. Сума до повного закриття складає п'ять тисяч сто сімдесят гривень.
Ого, бля. Так.
Сьогодні по вашій кредитній угоді діє акційна пропозиція. Це сплата пропущених платежів зі знижкою або закриття кредиту з дисконтом. Ви можете повернутися до вашого графіку зі знижкою, сплативши тисячу двісті п'ятдесят гривень, або повністю закрити кредит зі знижкою, це сплативши чотири тисячі сто сімдесят гривень. Чи будете ви закривати, чи повертатися до графіку?
А скільки в мене є часу?
У вас до кінця доби сьогодні. Дані пропозиції відображаються в вашому...
Дивіться, я просто всі кошти потратила, купила собі м'ясо, фарш зробить, чебуреки роблю, продаю.
Так, так.
І гроші будуть завтра, не раніше.
А, у вас завтра буде закриття в такому випадку?
Ну, я думаю, чебуреків п'ятсот десь продам. Якраз буде потрібна сума.
Ну, це буде до повернення чи до закриття, щоб я зрозуміла, що вам там...
Я думаю, до закриття. А ви, до речі, не хочете чебуреків замовити? Я поштою відправляю.
Ні, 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 дякую.
Вони завтра вам прийдуть вже якраз.
Е, я в такому...
На компанію візьмете, на сотрудників.
Ні, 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 дякую.
Я скидку зроблю вам.
Е, дивіться, не потрібно, дякую.
двадцять гривень чебурек. Здоровий, як голова.
Е, Світлана Олексіївна, в вашому особистому кабінеті дана пропозиція завтра ще буде відображатися.
Так, так.
В такому випадку вам необхідно проводити вашу оплату або через сайт, або через особистий кабінет.
Ага.
Тобто вона є обмеженою в часі, контролюйте дане питання, тому що я вам все ж таки раджу скористатись даною пропозицією, тому що і так по вашому кредиту є вже нарахування першого штрафу в розмірі тисячі гривень, це пункт чотири один кредитного договору. Я вас все ж таки закликаю сплатити кредит якнайшвидше, доки у вас не настала дата наступного платежу та дата нарахування наступного штрафу в розмірі тисячі гривень. Тому що насправді в боргову яму потрапити дуже просто.
А вибрати з неї досить складно, повірте моєму досвіду роботи.
Я зрозуміла, дивіться, так ви замовите чи ні?
Тому пропоную вам...
Якраз і мені буде нормально, і вам. Чи ви не, чи ви не любите такі чебуреки?
Ні. Я ж вам озвучила, що ні.
Ні?
Ні, не люблю, дякую.
Ви любите заграничні? Алло?
Я взагалі не їм так. Я взагалі таке не їм.
Не їсте?
Дуже дякую, якщо мені...
А, я зрозуміла вас. А шашлик любите?
Дивіться, я не бачу сенсу продовжувати спілкування.
Я можу шашлик вам зробити.
Я вам надала інформацію стосовно вашого кредиту, ми завтра очікуємо на закриття в такому випадку.
Хорошо, дзвоніть.
Інформацію я вам надала. До побачення.
Розмови. Мене звати Осипова Альона Іванівна. Ми діємо на підставі статті двадцять третьої Закону України про споживче кредитування та договору доручення від ТОВ «Споживчий центр «Швидко гроші». На десяте лютого двадцять п'ятого року у вас заборгованість тринадцять тисяч вісімдесят гривень, двісті дев'яносто днів прострочки. Коли плануєте вносити кошти по своїй заборгованості, чому не сплатили вчасно?
А яка там сума?
тринадцять тисяч вісімдесят гривень.
Угу. Зрозумів.
І, і на сьогоднішній день вам надається акційна пропозиція від кредитора. Отримували ви повідомлення з цього приводу?
Ні, не бачив ще поки що.
Можете сплатити шість тисяч шістсот гривень і решту боргу вам спишуть.
Угу. А скільки я там брав, напомніть? Алло.
шість тисяч.
Угу. А можете мені смс-ку ще раз надіслати?
<clears throat> Яку саме смс?
Ну, про списання.
Я вам щойно його озвучила. Навіщо вам надсилати повторно?
Бо я можу забутися просто.
Якщо плануєте скористатися акційною пропозицією, ми маємо вас зафіксувати зараз в розмові на неї.
Просто понімаєте, я цей. Я в больниці лежав, оце ж туди й займи брав. І в мене зараз проблеми з пам'яттю, я зараз лікую ще на лікарняному. І я можу забутися, я вам серйозно кажу.
Ми вам перетелефонуємо. Якщо ви зараз зафіксуєтесь на оплату, на який саме день ви можете внести ці кошти, щоб ми вас зафіксували на акційну оплату?
Алло, а це хто? Оль, ти? Алло.
Добре, я вас зрозуміла інформацію. Я зафіксувала. До побачення.
Ви кому телефонуєте?